Що значить правильно і неправильно медитувати і не медитувати. От, ти розпочнеш.
Ну, давайте поговоримо все-таки це, про це. Дивіться, ну, взагалі, що таке медитація? Це заглиблення, ну, скажімо, це входження в стан. А що за стан? Стан, в якому найкраще ну, і відбувається кореляція сприйняття, ну, взагалі, робота мозку. І тому ця, цей стан дозволяє е, або зменшити дію цього, е, скажімо, е, бар'єру між, між зовнішнім і внутрішнім світом, так?
три Д.
Або, або його, або його розчинити взагалі. І людина входить у певний стан, в якому вона сприймає е, істинну реальність. Вона починає ловити оце, ну, енергію, це світло, яке є дійсністю, справжньою, фундаментальною дійсністю. І це, в принципі, завдання, завдання кожної медитації – це стати собою. Це, ну, війти в стан істини, в єдність, в абсолютну, в абсолютну енергію, яка, точку творчості, яка творить цю реальність. Ну, в стан абсолютно. От, це якраз і є завдання кожної медитації. І для того, щоб це стало, потрібно е, свій мозок вміти, е, скажімо, відволікати або, значить, розум... слідкувати навіть за своїми думками. От коли ви починаєте слідкувати за своїми думками, ви, людина відразу розуміє, що вона не думка. Розумієте? І це вона відразу може, скажімо, свої думки там е, відправляти кудись, ну, тобто вони їй перестають заважати. Вона відділяється від свого ментального простору, і вона вже, скажімо, перебуває в стані, в якому вона може бути спостерігачем того чи іншого. Світу тоншого, мається на увазі, там, ментального світу, причинності і так далі. От, і це вже є медитація. Як увійти в цю медитацію? Тут, ну, ви знаєте, що такий був Друнвало Мельхиседек, який водив там, водив у серце, пам'ятаєте, <laughs> може хто читав, що він називав це простір серця і водив. От. Ну, є такі певні, як то, гіпнологи, так би мовити, <laughs> які буцімто можуть вводити в певні стани людину і так далі. Але і навіть Друнвало казав, є от такий спосіб, є такий спосіб навіть запустити Меркаба, а, а, а є жіночий спосіб.
який каже, я описати не можу. Це от просто отак і переключається. Тобто, тобто сприйняття, всі думки зникають, або десь розчиняються, їх ну, не стає, або вони не заважають, і людина приходить в медитативний стан. І що це для науки означає, вже, вже взялися з, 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 ну, слідкувати за мозком і так далі. То це є дійсно особливий стан, в якому, скажімо, ну, по-перше, це є, мозок переходить на інші хвилі сприйняття. Це є від альфа, тета до дельта хвиль най, найтакого глибинного сну, от, в якому дійсно можливо спостерігати або перебувати в істині, в дійсності. Це от стан, який дозволяє е, е, сприймати істину, дійсність. Але він, е, коли людина виходить з медитації, часто не запам'ятовується. Ну, якби вона включається знову в зовнішній світ, а те, що, а те, що вона, ну, там, скажімо, відчула, це якось від, відходить на, на задній план або взагалі стирається. Вона це не, не відчуває. Ну, але е, це потрібно практикувати часто і намагатися або щоранку, або щовечора, хоча б кожен день е, виділяти певний час на медитацію для того, тому що тільки медитація приведе вас до істини, тільки самозаглиблення е, дозволить вам пізнати себе. Людина не усвідомлює під час немедитативного стану, що вона є якраз, от, вона в принципі знаходиться за межами всіх світів і просторів, так? Одночасно і в світі, і просторі. От в цьому парадокс існування людини, то що вона не усвідомлює, одна людина усвідомлює себе якраз тим центром, центральною вістю, а не а, і все решта для неї якби ілюзія, але вона підтримує життєдіяльність цієї, цього тіла, цієї ілюзії, але вона усвідомлює саму істину. А інша людина, вона не ловить оте, те, що вона себе сприймає тілом і там, думкою, а не, а не ловить те, що вона є основою, яка породжується тіло, думку і так далі. Але, але одночасно людина знаходиться у цих двох станах, одночасно завжди. Не буває людини, яка е, просто тіло і думка. Тобто тіло без душі не буває, тіло без духу не існує. Вона завжди існує тут і зараз, в теперішньому, ну, в дусі святому. Вона і свята кожна людина, і просвітлена кожна людина. Просто вона цього не усвідомлює. Вона, її увага на зовнішній світ повністю переключена, а то е, до, їй здається якимось Богом, е, якого не, неможливо там зловити, пізнати, і тому вона йде там в церкву поклонятися комусь. А вона не відчуває себе, свою духовну основу. Тому ця причина оцього такого неусвідомленого проживання дійсності.
Давайте ще от про медитацію, ми ж забуваємо. Е, ну, часто дуже, по-перше, е, найкраще, якщо ви заглибитесь у стан вдячності, ви входите в медитацію. Друге – це дихання, пранаяма. Ну, ви можете завдяки там зупин, ну, скажімо, між диханням, зупинка дихання на якийсь там період, потім після вдоху зупинка дихання, після видоху зупинка дихання. І таким чином також це дозволяє мозку війти в інший стан, який введе вас в медитацію. І це спокійно собі спостерігання оцього за, ну, вже е, вихід за межами цього менталу, вже розуміє, ну, дає, це вже медитативність, це вже медитація. А тут і в цьому стані ви тоді починаєте спостерігати, куди вас веде дух. І все. І воно відключає всі оці зовнішні, ем, те, що вам, те, що заважає війти, і людина починає розчинятися от, в собі, в цій енергії, і допускає цю енергію. І ця енергія веде, несе її в абсолютне світло єдності. Тому будьмо.